Сімлики.
Привіт! Малята, хлопці та дівчата. І ось прийшла черга познайомитися з останньою 33-ю буквою української абетки. І це буква Я. Не в розумінні Я прямлик, а просто така буква Я. Тож зустрічаємо букву Я. Глянемо на літеру Я з інших боків. Знайти щось схоже на букву Я, напевно, найскладніше завдання, адже ця буква досить складна за своєю формою. Але все ж декілька прикладів наведу. Перше – це дитяча гірка. Звісно, вона більше нагадує літеру Л. Однак, якщо уважно подивитися, то схожість з літерою Я можна знайти. І друге. Пропоную уявити спочатку дерево, на якому є шпаківня. Щоб перевірити, в якому вона стані і чи потрібно цю штучну будівлю для птахів полагодити, стане в нагоді драбина. Так от, стовбур дерева, шпаківня та драбина всі разом нагадують букву Я. Гаразд, переходимо до слів, що розпочинаються з букви Я. Імена хлопчиків. Ярослав, Ян, Яромир, Ярема, Яків. Імена дівчаток. Ярослава, Яна, Ядвига, Ясміна, Ярина. Далі їжа на літеру Я. Яблуко. Існує близько 7,5 тисяч сортів цього фрукту. Яблука діляться за періодом дозрівання. На ранні дозрівають на протязі літа, та пізні період дозрівання – це осінь. А ще за тривалістю зберігання на літні, осінні та зимові. Літні яблука майже не зберігаються, і їх потрібно з'їсти на протязі місяця після дозрівання. Осінні можуть зберігатися взимку. А ось зимові яблука мають властивості зберігатися не лише в зимовий період, а й до весни, а деякі сорти навіть до початку літа. Яєчня або яєшня – смажена страва з яєць. Існує чимало видів приготування яєчні, але головними я б назвав такі. Перший – це звичайна яєчня з цілим жовтком. Другий – яєчня з роздавленим жовтком. І третій, коли яйце під час готування повністю перемішується на пательні. Ще таку яєчню називають бовтанка. Яхнія – густий суп, який готують із окремо обсмажених на пательні м'яса та овочів. Потім все викладають в одну ємність, додають воду, різні прянощі і тушкують на невеличкому вогні. Ярлсберг – напівтвердий сир родом із такої країни, як Норвегія. Характерною особливістю цього сиру є великі сирні дірочки, які називають вічками. А ще цей сир наче поєднує в собі два протилежні смаки – гострий та солодкий. Янгмей або китайська суниця. Ці плоди з дерев, поширених в Китаї, схожі на пухирчасті кульки, за текстурою та ароматом подібні до полуниці, а от смак у них терпкий і одночасно солодкий, нагадує в сукупності вишню, полуницю та малину.
Наступні тварини на букву Я. Яструб – хижий птах, схожий на сокола, але трішки більший за розмірами, має ширші крила та жовті зіниці, на відміну від сокола, у якого зіниці темні. Як характерною властивістю цієї тварини є густа та рівна шерсть, яка утворює наче спідницю, що росте майже до землі. Це допомагає не замерзнути, відпочиваючи на снігу. А ще у яка короткі ноги та гарний нюх. Ягуар дуже схожий на леопарда, але має деякі відмінності. Ягуар трішки крупніший, у нього менший хвіст та коротші ноги. Найбільш помітною відмінністю ягуара є крапки майже в кожному колі на тілі, які відсутні у леопарда. Цікаво, що у ягуара один з найсильніших укусів серед всіх тварин. Він поступається лише укусу крокодилів та алігаторів. Ящірка. Майже всі види ящірок, коли їх переслідують або хапають, вміють відкидати хвіст, який згодом відростає. Вчені дійшли висновку, що ящірки бачать навколишній світ не в чорно-білих тонах, як більшість тварин, а в помаранчевих. Ялець – риба, яка полюбляє чисті водойми та живе зграями. Нижні плавці мають жовтувате або червонувате забарвлення. І інші добре знайомі слова на літеру Я. Якір, яхта, яма – таке заглиблення в землі. А ще існує, наприклад, яма в асфальті чи штучно збудована вигрібна яма. Ярмарок – тимчасовий періодичний захід, під час якого продавці демонструють та продають товари споживачам. Ялинка. Добре. Далі покажу, як ще можна зафарбовувати букви. На прикладі літери Я. Для цього потрібно розділити всю букву навпіл, ось таким чином.
Потім фарбуємо повністю одну частину, приміром, в синій колір. А ось іншу пропоную в жовтий. І ось з однієї літери Я отримали відразу дві. А от викласти букву Я можна різними способами. Спочатку беремо дві палички для рахунку і викладаємо сюди. Потім ще одну паличку, ось так. І залишилося додати кільце з пірамідки. Є. Палички можна замінити на олівці. Один довгий та другий короткий. Або використати будівельні пластикові кубики. Два елементи такої форми, потім два іншого виду. І ще два кубики. Літера Я викладена. Ну ось, з останньою 33-ю буквою українського алфавіту ви познайомилися. Додаємо її до дошки, яка стає повністю заповненою. А зараз пропоную згадати всі букви нашої рідної абетки. Дошку прибираємо. Тож, вперед, всі разом. Починаємо. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Всього найкращого, гарного настрою! До наступних зустрічей! Лик, лик.